Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з 4 по 10 грудня 2023 рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Друзі, гроші. Якщо ви добре попрацювали, то ваша зарплатня до вас надійде саме в цей період. Або якісь додаткові гроші, або якісь нарахування та виплати. Ось тут, друзі, карта мечі. Вона каже про якийсь скандал або якесь з'ясування стосунків та якихось обставин. Будьте уважні, обережні і робіть все дипломатичним путем. Ось тут, друзі, карта Планета Місяць. Це карта батьківства, а також таємниць. Зверніть на це увагу, і якщо вам потрібно, з'ясуйте якісь обставини, якщо для вас це дійсно важливе. Підсумуємо, друзі. Ось тут гроші, планета Місяць, а також якийсь скандал. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій.
До речі, друзі, на моєму каналі вже вийшли нові відео розклади Таро для кожного знаку зодіака на місяць грудень 2023 рік. Цей період важливий, це період підсумків. Подивіться, будь ласка, ті знаки, котрі вам цікаві. Можливо, ви щось зможете зробити разом зі своїми коханими, і як співпадають ваші плани та те, що вам обіцяють карти Таро. А ми прямуємо далі. Другий розклад для знаку Тілець. З 4 по 10 грудня. Ось тут, друзі, перша стрілочка, перша карта стрілки догори. Вона каже про те, що ваші дії та події будуть розвиватися в правильному напрямку, все так, як ви запланували. Ось тут котик, це романтичне почуття. А ось, друзі, котик, а ось змія. Це якась хитра підступна людина. Дивіться уважно, щоб ви не наробили ніяких помилок. Ось. Хитра людина, а ось котик. Це романтичне почуття. Та начебто все. Ось цей куточок, він буде дуже для вас важливий в цьому періоді. Не зробіть помилку в романтичних почуттях, і все у вас буде добре. А ми прямуємо далі, подивитися, як саме будуть розвиватися ваші події.
Знак зодіака Тілець з 4 по 10 грудня 2023 рік. Ось тут стабільні сімейні стосунки, кандали або невеличкі розбірки в родині. Без цього не буває, але поводьтеся чемно. Та начебто все. Відсутність інформації – це також добре. Здається мені, що ваш кінець тижня буде спокійним. Ви зможете перепочити від роботи та інших своїх справ. Це також важливо. Ось, друзі, ще знову ж таки стрілочки догори. Ось вони. Ваші дії та події будуть мати розвиток. А також ось це далекоглядні плани. Якщо ви саме зараз щось плануєте, плануйте так, щоб потім все склалося строго за планом. Сьогодні, друзі, ми з вами на картах Таро Райдера подивимось застереження та пораду для знаку Тілець. Застереження та порада.
Ось так, друзі, пентакліві карти з двох сторін. Тут ви маєте дев'яточку пентаклів, а тут ви маєте семірочку пентаклів. Застереження, друзі, не витрачайте багато грошей. Саме зараз, саме в цей період. Можливо, вам щось треба накопити або витратити тільки там, де ви це строго запланували. Наприклад, подарунки на Різдво, бо їх вже потрібно готувати. А порада вам, друзі, це семірочка пентаклів. Вона каже про те, що ви маєте щось зачекати. Зачекати, можливо, якісь виплати, а можливо, щось таке відбувається, що ви про це дізнаєтесь не одразу, а тільки потім. Порада вам така, майте терпіння, і все ви згодом побачите. Ось такий розклад, друзі, для вас вийшов саме на цей тиждень. Я бажаю вам успіху, я дякую за перегляди, лайки та підписки і завжди рада бачити вас на своєму каналі.